Всі малечі, цьомки, добрий вечір! Добрий вечір!
Добрий вечір від Левка Дурка і Аеліти. Добрий вечір, мої маленькі, мої талановиті винахідники. О, до речі, Левчику, винахідники. Ти знаєш, я би теж хотіла щось винайти таке цікаве. От як це бути винахідником відомим на весь світ?
Я тебе не розумію, Аеліто, навіщо тобі, <laughs> навіщо винаходити? Уже все давно придумано, тому що ще дуже-дуже давно люди думали, думали. От навіть, о, дивись, в мене свисток, правда? Бач, свисток.
Ну.
Це ж хтось придумав.
Ну, хтось придумав.
Колись печерні люди виходили і один до одного знаки давали як «Ей-ей-ей!» або свистіли, а потім навіщо? Зробили свисток, перше простіше, тепер такий. І вже всі на тебе увагу звертають.
Левчику, який ти смішний. Ну я розумію, що ті винаходи, які винайшли колись дуже давно, зараз допомагають людству.
Так.
От, наприклад, посудомиючна машина.
О!
От колись ти то все мив руками, а зараз поскладав все, і воно собі там помило, і ти вже витягаєш чистенький посуд.
А я би хотів, щоб взагалі хтось зібрав цю білизну докупи, щоб я тільки натискав на кнопки, зібралась білизна, сама влетіла туди в пральню чи посуда, і щоб воно мило само, а я тільки натискав кнопочки.
Ой, Левчико, це вже зі світу фантастики. Я тобі скажу, що потрібно дивитися реально на реальні речі.
Реально.
От уяви собі, якщо би я щось таке цікаве винайшла, і потім би говорили, Аеліта така молодець, таке придумала.
Ой. Винахідник, так.
От дивися, колесо винайшли? Винайшли.
Колесо, так.
Потім що? Велосипед винайшли? Винайшли.
Це вже два колеса або три.
Електрику винайшли? Винайшли.
Винайшли.
От як би людство жило без електрики? От було би темно, і ми нічого б не бачили. І не було би телебачення.
А ти знаєш, що деякі діти не довіряють, що там в розетці є електрика, і вони мусять запхати два пальці, щоб попробувати, є електрика чи нема електрики.
Ні, ні, так не можна, діточки, не можна, не дай Бог. Якщо ви бачите відкриту розетку чи якісь там дротики такі оголені, ніколи не беріть це руками, це дуже небезпечно.
Або дивися, колись дитина така давно-давно, мій дідусь був дитиною, то він саночки тягнув чи щось тягнув, ось так за шнурок, два колеса він тяне.
Так.
А тепер є машина, є дистанція, батарейки вставив, тук-тук-тук, машина.
Так. Та, і дитинка собі може сісти і їздити.
поїхала. Так.
<laughs> Але я думаю, Левчико, що просто так воно не дається.
Класно.
Ну, я так думаю, що якийсь талант повинен бути, бо бозінька мусить обдарувати талантом дитинку. Але ж потрібно займатися і потрібно якісь знання. І мені цікаво, чи не допомогли наші чарівні цьомки і не принесли нам цікаву, винахідливу дитинку.
Ой-ой-ой, а якщо вони відразу всіх дітей сюди принесуть, це ж буде клуб винахідників.
Ні-ні, ні-ні. Ні-ні, я думаю, що цьомки принесуть одну дитинку.
Одну.
Ми її зараз попросимо. Цьомки, ви нас чуєте?
Цьомки, ви нас чуєте? Чують, добре.
Чують. Ну що, читаємо заклинання і подивимося.
Подивимося.
Кого ж принесуть наші чарівні цьомки?
Так, приготувалися.
Давай, давай.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Всі увага!
Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо?
Ой, ой,
Ой, де я опинився?
де він опинився?
Ой, де він опинився? Я тобі зараз все розкажу. Наші цьомки-чарівниці тебе забрали. Забрали, я зараз питаюся, звідки тебе забрали, але забрали на передачу цьомки на добраніч до Левка Дурука і Аеліти.
Угу. Давай познайомимося. Давай познайомимося.
Давай тебе будемо знайомити з нашими телеглядачами. Як тебе звати?
Денис.
Ой, Дениско, а скільки тобі років?
Мені 12.
О, це вже зовсім дорослий хлопчик. Дениско, а скажи мені, будь ласка, де ти навчаєшся?
Я навчаюся у гімназії.
А в якій гімназії?
Гуманітарній.
Ой, глядачам дуже цікаво, так.
О, ти маєш здібності до гуманітарних предметів. Добре, Дениско, а скажи мені, будь ласка, звідки тебе забрали цьомки? І я бачу, що не тільки одного Дениска цьомки принесли, але принесли ще якусь таку техніку.
Ой. Ой, тут якісь такі штучки, якісь дротики, я боюся.
Цьомочки, ви мене почули, ви принесли дитинку з такими цікавими
Ну розкажи, що ж це таке?
речами. Я навіть не знаю, що це таке.
Чим ти займався перед тим, як тебе цьомки вхопили і принесли?
Я тоді був на радіогуртку,
О, ух ти, ти ходиш на радіогурток?
Ага.
робив піаніно, але динамік забув.
Ха, наші цьомки забули динамік.
Піаніно, щоб воно грало через такий гучномовець, так?
Та.
Ага.
Ага, ну то обов'язково в наступний раз ти нам ціле піаніно і гучномовець. А зараз розкажи, що ж це таке?
Добре, Дениску, оце піаніно. І якщо би був у нас тут динамік, якби цьомки не забули динамік, воно би грало, так? І скільки часу ти то виготовляв?
Та, воно дуже класно грає. Я це робив 3 дні.
3 дні всього лиш, та піаніно.
Нічого собі всього лиш.
Колись піаніно стругали, робили оце механічне, що треба натискати, а тепер воно само грає, та? 3 дні, оце винахід, класно.
Дениску, ну розкажи мені, що ще в тебе тут таке всяке є, таке все всяке цікаве. Ну, розкажи мені щось.
У мене ще є класний вентилятор.
Ой, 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 а він не крутиться, значить ти його ще не приготував, ще не винайшов, так?
Ні, він вже працює. Я його закінчив.
Ви чуєте, шановні глядачі, наші юні, подивіться, зараз він запропонує, щоб воно закрутилося. А ну дивіться всі уважно, як це станеться.
Дениску, я знаю, що потрібно зробити для того.
Заклинання.
Та яке заклинання, Левчику, все дуже просто.
А що треба?
<laughs> Потрібно Дати електричний струм.
А я думав заклинання. А треба.
<laughs> Ми ж не печерні люди, нам же заклинання не треба, нам потрібно зараз ввімкнути це в електрику, правда?
Покажи, як це
А ну покажи, як це робиться.
І буде вентилятор.
Ой, буде вентилятор! І що буде дути?
Ой, ой.
О, як добре!
Ой, подивіться, глядачі, давай глядачам, глядачам показуй, показуй глядачам.
А ну давай, дай, можна я потримаю його? А він мене не.
Тільки-
А то треба що? Отак тримати, так?
Так.
О, як добре.
А в нього звук такий, як у бджілки.
А ну трошки на тебе. А давай, Левчику, ще на тебе подуємо.
Клас.
Ай, мене аж, ох ти, який він сильний, мене несе, подивіться, що робиться зі мною.
Як добре. Клас.
І так,
Класний вентилятор.
я щось придумав, я зараз скажу. Давай розповідай далі.
Що розповідай? Бачиш, мені добре. Такий гарний,
Давай з тобою, давай з тобою заключимо контракт. Прошу. Айліто, увага, ви свідки, контракт.
Так.
Левко Дурко замовляє такий вентилятор і хоче, щоб йому почепили на спину, бо я хочу бути трошки Карлсоном, я хочу політати над дахами. Можна?
А ти зможеш зробити більший вентилятор? Не такий маленький, а більший. Я думаю, що зможеш.
На це треба побільше часу.
О, ну зрозуміло, побільше часу.
Все, я замовляю, я замовляю вентилятор.
Добре. Тримай сонце. Виключай, вимикай.
Оплески, оплески, всі оплески талановитому винахіднику.
Так, але я бачу, в тебе ще щось є. Але тут уже якась така технологія.
Ще щось є.
Можна я то візьму в руки?
Так.
О, подивіться, ви бачите?
Це ціла система.
Це дуже складно, бо тут різні такі деталі.
А як це назвати? Я навіть не знаю, як воно називається.
Ну це такий вентилятор.
Теж вентилятор, так?
Це теж
Так, але він може ще взлітати і літати.
І ти хочеш сказати, що ти тут зараз продемонструєш, як він працює?
Так.
Так, ну я вже закриваю вуха, очі, я вже боюся просто, тому як воно зараз закрутиться, тут все полетить. Отако.
Ну, давай, попробуємо.
Увага!
Що це потрібно
Увага!
Пробуємо.
для того?
Увага!
А, то на батарейках. Ого!
Дуже сильний вентилятор.
Це дуже сильний. А ну. Ой! І що він тепер може робити?
Ой!
Крутитися?
А якби в мене було таких чотири вентилятори, я б воно в мене було вертоліта був би.
Ух ти! Якщо би було таких чотири, то би був вертоліт. Ось так.
Хочу вертоліт, я хочу вертоліт.
Дениску. Який ти молодець. Скажи мені, будь ласка, скільки ти вже часу займаєшся на цьому гуртку?
2 місяці. Дуже багато.
2 місяці?
Лишень 2 місяці. Ви чуєте, глядачі, 2 місяці, і ви можете таке робити. А якщо взяти 2 роки, Боже, ким він буде? Я просто, він видумає і вертоліт, і ракету, яка полетить, Бог знає куди, і все на світі.
Ну, та, Левчику, я тобі скажу, все потрібно починати з маленького, а потім поступово, поступово переходити до чогось великого.
Тоді яка твоя мрія?
правда?
Скажи, так, колись там.
Ким ти хочеш в майбутньому бути? Отак чесно.
Я хочу бути архітектором, строїти різні будівлі.
Дуже різні високі будинки строїти.
А вони будуть в повітрі так само літати будинки, чи вони будуть на землі?
Ну, будуть літати і на землі.
Ой, класно!
<laughs> Я думаю, Дениску, це вдасться. Я тобі бажаю, щоб твоя мрія здійснилася. Денисочку, а скажи мені, будь ласка, чи в тебе є якісь друзі, яким би ти хотів передати вітання? Ти маєш можливість зараз передати вітання?
О!
Так.
Є?
Так, ось, будь ласка.
Давай.
Привіт, Данило. Я хочу тобі передати вітання. Наступного разу прийди зі мною сюди.
О, <laughs> так.
О.
Так, Данилко, а хто в тебе вдома залишився?
Ну, моя бабуся з котиком.
О, і можеш і мамі, і бабці, і котику передати також вітання і цьомки.
Передавай, передавай всі вітання. Кажи, кажи.
Привіт, котику. Я надіюсь, що ти поїв. Надіюсь, тобі смачно.
Ха-ха.
Та, ну направду, про що може мріяти котик? Тільки про смачну їду.
Ну і, звичайно, мамі обов'язково, тому що мама надихає тебе на твори такі, винаходи, правда?
А взагалі ти сам пішов на гурток, чи мама тебе відвела?
Ну, мені порекомендували вчителі, я пішов на гурток.
Ага, вчителі порекомендували, мама підтримала цю ідею.
Так, вона теж була згідна, вона теж хотіла мати свій власний вентилятор.
О, да.
<laughs> А як мамусю звати?
Марія.
Ой, мама Марія, цьомочки!
Вітаємо, вітаємо.
Дякую, мама Марія, за те, що ви виховали таку гарну дитинку, мудру, талановиту і винахідливу.
Мамуся, я тебе цьомую. І бабу, і маму, і однокласників вітаю.
Ой, молодець, всім передав вітання. Ну, сонце, давай покажи мені, будь ласка, що ще тут можна, бо я дивлюся, тут ще якісь такі деталі, в яких я не розуміюся, навіть не знаю, як вони називаються.
Та тут таке асорті, тут ціле асорті винаходів. Прошу далі.
Тут можна ще лампочку зробити. Зараз покажу.
Лампочку? Ух ти, клас!
Ти маєш на увазі яку лампочку, що вона буде світити?
Так.
Так, всі увага, в кого згоріли лампочки, наш винахідник зробить так, що вони будуть світити. Я правильно сказав чи не зовсім?
Так.
Так?
Всі лампочки, не викидайте їх на смітник. Всі лампочки будуть по новій горіти. Все.
Так, добре, ну, що ти зробив?
Я зробив лампочку.
А, ти вже поставив, так?
Так.
Ага, жарівочка вже в нас стоїть на місці, тому нам потрібно зараз щось там ввімкнути, і воно почне світити.
Так.
Так.
Ой.
От показую.
Клас!
Показуй, демонстрація.
Давай! Ого!
Хо-хо-хо!
<laughs> Є!
Хай буде світло, сказав Ахмед. Колись був такий.
Є у нас світло! Ну, якщо вдома, не дай Бог, пропаде світло, то вже можна в потемках не коперсатися, а можна от включити цю лямпочку і вже бачити, що навколо тебе.
Ну, є круті, що беруть мобілку і там мобілку.
Угу.
І навіщо, якщо таке?
Ну, це не цікаво, а ось тут дуже цікаво.
Класно, дуже гарно.
Добре, а скажи мені, будь ласка, скільки часу тобі треба було, щоб оце зробити?
5 хвилин.
Ба, 5 хвилин.
Нічого собі! Це для мене дуже складно, бо я щось не зовсім розбираюся. Ну, я розумію, це жарівка, це батарейки, але тут якось воно все так закручено, якісь такі різні
Угу.
Система якась, так.
деталі. Це складна система не для мене.
Система комутацій.
<laughs>
О, і я так гадаю, що багато глядачів заздрять нашому винахіднику, правда?
Та, я думаю, що заздрити. Є чому заздрити.
Дениску, якщо ти за 2 місяці придумав ось такі цікаві речі, я думаю, що наші цьомки обов'язково тебе ще знайдуть і принесуть до нас на передачу, бо нам потрібно таких цікавих дітей. Але вже підходить час. Вже підходить час всім діточкам лягати спати. А для того, щоб лягти спати, потрібно відправити нашого гостя додому.
Разом з усіма винаходами. Так.
Дениску, ти можеш попрощатися з телеглядачами, можеш щось їм навіть побажати, і якихось там снів можеш побажати, і взагалі чогось побажати. Давай!
На добраніч, папа, зустрінемося наступного разу.
Зустрінемося! На добраніч і до зустрічі, сказав нам Дениско.
На добраніч,
Дениско, ну що, ми тебе відправляємо додому.
Приготуйся.
Мама Марія, ви не переживайте, ми вашу дитинку доставимо на місце додому. <laughs> Ну що, готові летіти?
Так.
Нам було дуже приємно з тобою познайомитися.
Дуже, дуже.
Ми будемо друзями, бо мені такі друзі потрібні. Я теж хочу стати винахідником. Давай мені, о руку.
А я хочу користуватися вашими винаходами. О.
Левчик, як завжди, хитрує. Ну що, готовий летіти?
Так.
Давай, читаємо заклинання.
Так. Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, ти знаєш, я просто в шоку. Но, Айліто, привітай мене. Я майбутній менеджер, продюсер усіх винахідників, генеральний директор винахідницького бюро. Ось так.
Ой, діточки, я вже бачу, що Левко наш так і набивається до Дениска в друзі. <laughs> Ну, насамперед я хочу подякувати цьомкам за те, що вони знайшли таку гарну, цікаву дитинку. Ой, Левчику, але вже час лягати спатоньки, бо наші діточки вже кліпають такого очима, такого оп, і хочуть спатки.
І нема такого винаходу, щоб дітки не спали, правда?
Є винахід, найкращий винахід людства – це ліжко.
Ліжко, так.
І подушечка.
Так.
Ой, ну і я думаю, що нам потрібно щось діточкам побажати. Ми вам бажаємо солодких, кольорових, винахідливих снів.
Снів.
А Левко Дурко і Аеліта всім хлопчикам і дівчаткам говорить:
Цьомки на добраніч. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом, цьом-цьом, на добраніч.